Вітаю, друзі, вас на зимовій природі. Як бачите, і до нас вже прийшла зима. Річка замерзла, лежить невеличкий сніг, морозець, невеликий вітер, але хочеться тепла. Так що йдемо до нас додому і будемо готувати смачну рибку в автоклаві, а яку незабаром дізнаєтесь, подивившись це відео. Шановні підписники і гості каналу Дніпровські Пороги. Я вже вдома. Ось та рибка. Так вона запакована. Доки я там ходив на природі, вона трішки розмерзлася, розтанула, але не зовсім. Зараз я її розпакую і подивимось, що ж це за рибка. Самому цікаво. Розпакував я, друзі, цей пакунок. І що ж це за рибка? Це, звичайно, скумбрія. Сама краща рибка для приготування рибних консервів. Вона була заморожена при температурі мінус 18 градусів сухою заморозкою. Зараз я її перекладу в миску, щоб вона швидше розморозилася. І будемо продовжувати. Зараз одну зважимо для цікавості. Ось дивіться, по нулям 728 грамів. То була сама велика, а це сама маленька 643 грами.
Хай рибка розморожується, але не до кінця. Так її легше розчиняти і різати на кусочки. А ми тим часом підготуємо баночки. Помиємо їх теплою водою з додаванням харчової соди. В автоклав поміщається 14 штук півлітрових. І ось рибка вже без голів, без хвостів. Відрізані всі пірця, ретельно вимита всередині, особливо та чорна плівка, яка дає гіркоту. Тепер будемо різати її на порційні кусочки. Нарізали ми скумбрію ось на такі кусочки, товщиною десь сантиметри 4, з розрахунку, що рибка буде в два ряди. Тепер сюди додаємо один листочок, якщо він невеликий, лаврушки. Якщо великий, ділимо його навпіл. 5 горошин чорного перчику і щільно загружаємо сюди рибку. Тепер додаємо сіль. Сіль додається 1% від ваги рибки, тобто на кілограм 10 грам. А якщо в цій баночці півлітровій десь біля пів кілограма рибки, то сюди потрібно 5 грамів солі. Так, 4 і ще трішки. 5. Все. Так, 6. Трішки відбираємо. 5.
І висипаємо у баночку. І тепер ще додаємо, не дивлячись на те, що рибка дуже жирна, 1 столову ложку соняшникової олії. І так само робимо з іншими баночками. Ось, друзі, наповнили ми всі баночки скумбрією. Баночки в нас півлітрові. Наповняти треба по плечики, щоб був простір для того, щоб кипів сік, який виділить скумбрія. А якщо буде багато рибки, то може поздувати кришки або й позривати. Так що скумбрія в нас буде у власному соку з додаванням соняшникової олії в автоклаві. Кришечки в нас вже готові. Я їх прокип'ятив пару хвилин, щоб їх простерилізувати і щоб набухла та гума ущільнююча. Зараз закатаємо ключем і будемо поміщати в автоклав. Все, вже всі баночки закриті кришками. Ось так вони виглядають, тобто скумбрія ось так виглядає. Будемо сподіватися, що консерва вийде дуже доброю. Води потрібно наливати пальців на 2 над кришками, а також від поверхні води до горловини, щоб було десь сантиметрів 8. Закриваємо автоклав кришкою, накачуємо тиск 2 атмосфери, щоб провірити щільність, чи не травить повітря під кришку. Потім ставимо до 1 атмосфери, запалимо газ і будемо доводити тиск до потрібного, тобто 3,8 атмосфери, що буде відповідати 115 градусів.
І будемо витримувати такі параметри на протязі 30 хвилин. Минуло 10 хвилин. Ніде ніщо не травить. Знижуємо тиск до однієї атмосфери і запалюємо обидві конфорки. І чекаємо, коли тиск дійде до 3,8 атмосфери. Минуло майже 2 години, а точніше година 55. Наш автоклав вийшов на потрібний режим. Манометр показує 0,38 МПА або 3,8 атмосфери, що відповідно таблиці це в нас 115 градусів. Ми один пальник на плиті вимикаємо і будемо витримувати таку температуру 115 градусів на протязі 30 хвилин. В цей час ви не можете нікуди відволікатися, тобто не спати і не дрімати. Дуже відповідальний цей момент. Пролетіли 30 хвилин. На шкалі манометра той же показник 0,38 МПА. Значить, ми стабільно підтримували потрібну нам температуру в автоклаві 115 градусів. Тепер ми вимикаємо плиту, і хай наш автоклав охолоджується до кімнатної температури. Все це краще робити після обід, щоб він за ніч дійшов до потрібної кондиції. А вже вранці його ми відкриємо і побачимо, що в нас вийшло. Так що до ранку, друзі.
Минула ніч і настав ранок. Наш автоклав вже вихолонув. Я його зняв з плити. Стрілка манометра показує одиничку. Це той тиск, який ми накачали перед тим, як запалювати плиту. Зараз я стравлю цей тиск до нуля, відкрию кришку і дістану баночки і вам покажу. Ось, друзі, дістав я всі 14 баночок. Кришки не надуті, втягнуті, і це дуже добре. Ось така консерва із скумбрії, багато соку, рибка трішки присіла, але вона ще не готова. Вона ще повинна відстоятися, дозріти, дійти до потрібної кондиції. Місяць, а то й два. Не раніше, ніж через 2 неділі її можна вживати. Але вам же цікаво, яка ж вона вийшла. Та й мені також. Тож зараз я відкрию баночку і покуштую, яка вона на смак та на сіль. Ось так, друзі, виглядає консерва із скумбрії, яку ми з вами приготували в автоклаві. Бачите, скільки соку виділила рибка. Зараз ми її скуштуємо. Рибка дійсно смачна, м'яка, на сіль нормальна. З такою рибкою можна приготувати смачну картопельку, зварити рибний суп, зробити салат, а також заморити черв'ячка, з'ївши кусочок скумбрії з окрайцем чорного хліба.
Але я ж вам сказав, якщо вона ще дозріє, то вона буде ще смачніша. Дякую, друзі, за перегляд. Бережіть себе і своїх рідних. Вже незабаром весна. Бажаю вам гарного дня, миру і будьте здорові! А з вами був Володимир та канал Дніпровські Пороги.